Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Я сьогодні хочу запросити вас у похід. А куди ми вирушимо, нехай це буде для вас сюрпризом. Чи здогадалися ви, куди ми потрапили? Так, ми приїхали в гори. Гори Карпати – ці безмежні простори і високі гори. А чи помітили ви, що гори зелені? А це тому, що на схилах гір росте карпатський ліс. Ми зараз будемо підніматися вгору і знайомитись з природою Карпат. Свій похід ми розпочнемо з підніжжя гори. Тут росте листяний ліс. А що ж таке листяний ліс? Так, це дерева з листками на гілках. В Карпатах росте багато дерев, дуже багато дубів, липів, кленів. Ці дерева нам знайомі, а ще ростуть цінні породи, такі як бук і дуже поширене дерево граб. Трохи вище ліс стає мішаним. Пригадайте, що таке мішаний ліс? Молодці, це листяні і хвойні дерева, які ростуть тут разом. Серед хвойних дерев відома нам ялина, сосна і таке дерево, як ялиця. Дуже високо в горах ліс стає хвойним. Там росте таке дерево, яке називається смерека. В Карпатах багато луків. На них ростуть різні лікарські трави та квіти, і всі вони занесені до Червоної книги. Нагадайте, що таке Червона книга? Так, це книга, де зібрані рослини, тварини, які зникають. Тут росте така квітка, як анемона, сон трава, шафран, відомий нам нарцис, серед лікувальних іван-чай. А ще в горах росте рідкісна рослина едельвейс. Її можна зустріти лише на схилах гір, тому що квітку називають гірською квіткою. Послухайте, щось звучить. Це дзюрчить вода. В Карпатах багато річок, їх дно кам'янисте, тому річки називають гірські. Ці річки мілкі, з холодною, кришталево чистою водою.
Багато водоспадів. Найвідоміший водоспад Шипіт, а також багато озер. Найбільше озеро Карпат називається Синевір. Найвідоміші хижаки – це бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, дикий кіт. Серед травоїдних благородний олень, заєць руса, косуля, а також яскрава ящірка, пляминиста саламандра, яка проживає лише у горах Карпат. Також цікавий є пташиний світ, де можна зустріти тетерука, глухаря і найбільшого птаха, який живе в горах, беркута. Ось ми з вами піднялися вже на вершину гори Говерла. Говерла – це найвища вершина Карпат. Слово Говерла означає снігова гора, адже верхівка цієї гори вкрита товстим шаром снігу, який не тане аж до середини літа. Традиції: той, хто піднявся на вершину гори, встановлює прапор своєї держави. Давайте ми теж встановимо свій жовто-блакитний стяг, що на згадку про чудовий похід у Карпати. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась така екскурсія в Карпати. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.